Вправа номер 1162. Запишіть рівняння, яке отримаємо, додавши почленно ліві та праві частини рівнянь системи. Ось беремо першу систему. Почленно додаємо ліві частини. Маємо 2х мінус y плюс 3х плюс y. Додали ліві частини, а тепер додамо почленно праві 6 плюс 4. Зведемо подібні доданки. Маємо 5х мінус y та y скорочується, дорівнює 10. Ми з вами отримали лінійне рівняння з однією змінною. Друге рівняння. Додаємо ліві та праві частини. 4х мінус 7y плюс 6y додаємо, мінус 4х дорівнює 8 плюс 1. 4х та мінус 4х скорочуються, і дивіться, ми знову з вами отримали лінійне рівняння з однією змінною. Мінус y дорівнює 9, так як мінус 7 плюс 6 буде мінус y. Тобто, використавши метод додавання в даному випадку, ми змогли перетворити систему лінійних рівнянь з двома змінними в лінійне рівняння з однією змінною. Вправа номер 1163. На яке число треба помножити обидві частини першого рівняння системи, щоб у рівняннях коефіцієнти при зміні y стали протилежними числами? Подивимося на першу систему. Коефіцієнт біля змінної y у другому рівнянні дорівнює мінус 6. Нам потрібно отримати коефіцієнти, які є протилежними числами. Тобто у першому рівнянні нам потрібно отримати коефіцієнт, який дорівнює просто 6. Тобто, дивимося, тут коефіцієнт дорівнює 1. Щоб отримати коефіцієнт, який дорівнює 6, потрібно перше рівняння помножити на 6. Коли ми множимо рівняння на якесь число, що це значить? Це значить, що ми ліву частину множимо на це число та праву частину множимо на це число. Подивимося на другу систему. Тут ми маємо коефіцієнт у другому рівнянні біля змінної y – це плюс 20. У першому нам потрібно отримати коефіцієнт, який дорівнює мінус 20, протилежне число. У нас є плюс 4. Щоб отримати мінус 20, потрібно це рівняння помножити на мінус 5. Ліву частину множимо на мінус 5 та праву частину множимо на мінус 5.
Вправа номер 1164. На яке число треба помножити обидві частини першого рівняння системи, щоб у рівняннях коефіцієнти при змінній х стали протилежними числами? Подивимося на першу систему. Коефіцієнти при змінній х і в першому та в другому рівнянні дорівнюють 3. Візьмемо, наприклад, друге рівняння. Щоб 3 перетворити в його протилежне, тобто мінус 3, потрібно друге рівняння помножити на мінус 1. Коли ми множимо рівняння на якесь число, ми множимо його ліву частину на це число та праву частину на це число. Подивимося тепер на другу систему. Тут ми маємо коефіцієнт 28, в першому рівнянні ми маємо коефіцієнт 7. Щоб перетворити перше рівняння в рівняння з коефіцієнтом при зміні х мінус 28, протилежне 28, потрібно перше рівняння помножити на мінус 4. Множимо ліву частину на мінус 4 та праву частину на мінус 4. Вправа номер 1165. На яке число треба помножити обидві частини першого рівняння системи, а на яке обидві частини другого рівняння системи, щоб у рівняннях коефіцієнти при змінній y стали протилежними? Дивимося. Тут у нас коефіцієнт мінус 6. Тут у нас коефіцієнт 4. Беремо 6 та 4 та шукаємо найменше спільне кратне. Це у нас буде 12. Тобто, якщо я перше рівняння помножу на 2, а друге рівняння помножу на мінус 3, то тоді коефіцієнт при y у першому рівнянні буде дорівнювати мінус 12, та коефіцієнт при y у другому рівнянні також буде дорівнювати 12, мінус 12. Але ж нам потрібно, щоб коефіцієнти стали протилежними числами. Тобто давайте тут замінимо 3, мінус 3 на 3. Тоді в нас будуть коефіцієнти, дивіться, знову при y, мінус 12 та 12, протилежні числа. Дивимося другу систему. 6 та 9. Шукаємо найменше спільне кратне. Це 18. Не забуваємо, що нам потрібно коефіцієнти протилежні числа. Тобто, якщо я перше число помножу на мінус 3, я отримую коефіцієнт біля y мінус 18, то тоді друге рівняння потрібно помножити просто на 2, щоб отримати коефіцієнт при y 18, мінус 18 та 18.
Вправа номер 1166. Розв'яжіть систему методом додавання. Перша ж система, я її не буду переписувати, давайте одразу ми її розглянемо. Дивіться, х плюс y в лівій частині першого та х мінус y в лівій частині другого. Якщо я додам ці рівняння, тоді, так як у нас при y протилежні коефіцієнти, то змінна y скоротиться, і я отримаю рівняння з однією змінною від змінної x, яке я можу вирішити. Давайте додамо ці два рівняння. Х плюс y плюс х мінус y додали ліві частини, а тепер додамо праві частини. 6 плюс 8. Y та мінус y скорочується. Отримую 2х дорівнює 14. Х дорівнює 14 поділити на 2 буде 7. Тепер візьмемо любе рівняння цієї системи, наприклад, перше, та підставимо значення х, яке ми знайшли. Отримаємо 7 плюс y дорівнює 6. А отже, y дорівнює 6 мінус 7 мінус 1. Пара чисел 7 та мінус 1 є розв'язками даної системи. Номер 2. Дивимося. Ось наша система. Бачимо, що коефіцієнти при y є протилежними числами. Тобто, якщо я додам ці два рівняння, y скоротиться, і в мене буде просто рівняння лінійне від x. Давайте додамо 3х плюс y плюс 5х мінус y дорівнює 14 плюс 10. Y та y скорочується. Отримаємо 8х дорівнює 24. Тобто х дорівнює 24 поділити на 8 дорівнює 3. Тепер беремо це значення х, підставляємо в любе рівняння даної системи, наприклад, перше, але ми можемо завжди взяти і друге. Чому я вибрала перше? Тому що тут у нас плюс y, тобто я одразу знайду значення y. Підставимо. 3 помножити на 3 – 9, плюс y дорівнює 14. А отже, y дорівнює 14 мінус 9, y дорівнює 5. Тобто пара чисел 3 та 5 є розв'язками даної системи.
Переходимо до системи номер 3. Так само дивимося. Тут коефіцієнт біля y мінус 9. Тут коефіцієнт біля y плюс 9. Якщо я додам ці два рівняння, то y скоротяться. Запишемо 2х мінус 9y плюс 7х плюс 9y дорівнює 11 плюс 25. 9y та мінус 9y скорочуються. Отримаємо 9х дорівнює 36, а отже х дорівнює 4. Підставляємо х дорівнює 4, на цей раз давайте в друге рівняння, щоб отримати 9y зі знаком плюс. 7 помножити на 4 плюс 9y дорівнює 25. Тоді 9y дорівнює 25 мінус 28, 4 на 7 – 28, 9y дорівнює мінус 3, а отже y дорівнює мінус 3 дев'яті мінус 1 третя. Відповідь. Розв'язком даного рівняння є пара чисел 4 та мінус 1 третя. Система номер 4. Дивимося. На цей раз коефіцієнти при y 1 та 4 різні. Але коефіцієнти при х протилежні числа мінус 6 та 6. Тобто, якщо я додам ці два рівняння, я отримаю лінійне рівняння від y. Давайте додамо. Мінус 6х плюс y плюс 6х плюс 4y дорівнює 16 плюс 34. Мінус 6х та 6х скорочується. Отримаємо 5y дорівнює 50. Тобто y дорівнює 10. Тепер давайте підставимо це значення y в любе рівняння. Давайте обирати найпростіше. Дивіться, тут коефіцієнт біля х додатній. Одразу ми отримаємо додатнє х. Давайте підставимо 6х плюс 4 помножити на y 40 дорівнює 34. 6х дорівнює 34 мінус 40, це в нас буде мінус 6, а отже х дорівнює мінус 1. Відповідь. Розв'язком даного рівняння є пара чисел мінус 1 та 10. П'ята система. 8х, 12х, y та y. Дивіться, ні в одному рівнянні в нас немає протилежних коефіцієнтів біля змінних. Давайте ми перетворимо одне з рівнянь на рівняння з протилежним коефіцієнтом. Та візьмемо, наприклад, перше. Давайте помножимо це перше рівняння на мінус 1.
Коли ми множимо рівняння на якесь число, ми множимо його ліву частину на це число та праву частину на це число. Буде мінус 1, тобто знак мінус перед дужечками, 8х плюс y дорівнює мінус 8. Тобто мінус 8х мінус y дорівнює мінус 8, та допишемо друге рівняння цієї системи 12х плюс y дорівнює 4. А тепер дивіться, якщо ми додамо зараз ці два рівняння, то і змінна y зникне, так як коефіцієнти при змінній y протилежні числа. Давайте додамо. Мінус 8х мінус y плюс 12х плюс y буде дорівнювати мінус 8 плюс 4. Мінус y скорочується. 12х мінус 8х – це в нас 4х дорівнює мінус 4. Тобто х дорівнює мінус 1. А тепер давайте підставимо це значення х в любе рівняння. Наприклад, в початкове 8х плюс y дорівнює 8. Буде 8 помножити на мінус одиниця мінус 8 плюс y дорівнює 8, тобто y дорівнює 16. Відповідь: розв'язком даної системи рівнянь є пара чисел мінус 1 та 16. Система номер 6. Подивимося на коефіцієнти. Тут маємо 7х та 7х, мінус 5 та 8. У нас немає протилежних коефіцієнтів. Тому давайте перетворимо, наприклад, перше рівняння в рівняння, при якій коефіцієнт при змінній х буде дорівнювати мінус 7. Для цього помножимо перше рівняння на мінус одиниця. Отримаємо мінус 7х, множимо кожний член цього рівняння на мінус 1, плюс 5y дорівнює мінус 29. А друге рівняння 7х плюс 8y дорівнює мінус 10. Тепер дивіться, маємо коефіцієнти мінус 7 та 7. Давайте додамо ці два рівняння. Мінус 7х плюс 5y плюс 7х плюс 8y дорівнює мінус 29 мінус 10. Мінус 7х скорочується. 5y плюс 8y буде 13y дорівнює мінус 39. Тобто y дорівнює мінус 39 поділити на 13 мінус 3.
Підставимо дане значення y в любе рівняння цієї системи, наприклад, у друге. Маємо 7 помножити на х мінус 8 помножити на 3 – 24 дорівнює мінус 10. 7х дорівнює мінус 10 плюс 24 буде 14, х дорівнює 14 поділити на 7 – 2. Відповідь. Розв'язком даної системи рівнянь є пара чисел 2 та мінус 3.